На війні з російськими окупантами загинув захисник із села Морозовичі, що на Волині, Роман Пилипчук, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Відомо, що герой мужньо боронив батьківщину до останнього і загинув двадцять шостого липня під час виконання бойового завдання. Інформацію щодо прибуття тіла та чину похорону повідомлять згодом. Також стало відомо про загибель іще одного воїна з Волині. У Харківській області загинув сорокап'ятирічний солдат Валерій Попов з села Колки Луцького району. Не стало героя ще двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року. І вже четвертого серпня траурний кортеж із тілом загиблого воїна прибуде у рідне селище Колки. Гірка звістка з фронту надійшла і у Ратнівську громаду. На війні загинув волинянин Василь Максимяк. Бійцю був п'ятдесят один рік. Відомо, що загинув волинянин внаслідок мінно-вибухової травми, яку отримав під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв.